Вітаємо! Це новини за хвилину.
Ситуація на ЗАЕС загострюється.
У ставку охолоджувачі незначне зниження рівня води.
Він впав до 16,5 метрів.
Проте цього достатньо, повідомляє «Енергоатом».
А Зеленський закликає світ відреагувати на ядерний шантаж окупантів.
Бо за даними нашої розвідки, РФ завершила підготовку до теракту.
Станом на 15 годину на Дніпропетровщині спокійно.
А от вночі окупанти кілька разів вдарили по Нікопольщині.
З важкої артилерії по райцентру та Марганецькій громаді.
Загиблих і постраждалих немає.
Ситуація з водою поступово покращується.
У Нікополі третина мешканців мають технічну у кранах.
Її подають із заниженим тиском і підвищеною дозою хлору.
Це потрібно для дезінфекції мереж.
Тому не використовуйте її для пиття та приготування їжі.
І частково вода з крану пішла у жителів Червоногригорівської громади.
Утім, на питну все ще чекає більшість жителів Нікопольщини.
Розбійний напад на військового.
У центрі Дніпра побили та пограбували армійця.
Правоохоронці розшукали двох нападників.
Їм світить до 10 років за ґратами.